Привіт! Мене звати Ira Lastivka і ми будемо говорити про Корею. Я живу в Кореї уже два місяці. Сьогодні я не буду працювати вдома, як зазвичай, я поїду у кафе. У Кореї дуже розвинена культура навчатися і працювати в кафешках. Такі заклади зазвичай просторі, там багато столиків, і навіть якщо половина відвідувачів сидітиме там півдня з однією чашечкою кави, все одно буде куди посадити інших. Е, Хоча це неправда, якщо говорити про кафе біля університету у період екзаменів. Втім, я поїду не у кафе біля університету, я поїду до моря. І не буду затримуватися, вперед!
Я вирішила поїхати на пляж Хамдок. Зараз покажу, де він розташований. Оце Південна Корея. Я живу на острові Чеджу, в місті Чеджу. Пляж Хамдок відносно недалеко від мене, їхати туди близько години. Трохи довше, ніж нещодавно моя дорога на роботу в Києві. Вартість проїзду така сама, як і всередині міста, тисяча сто п'ятдесят вон, що приблизно двадцять сім гривень.
Сьогодні мій робочий день пройде в A'Bout Coffee.
A'Bout Coffee – це мережа закладів, яка є тільки на Чеджу. І ці заклади створені максимально комфортними саме для навчання, ну і для роботи теж. Якщо порівнювати з київськими кав'ярнями, то за форматом A'Bout Coffee найбільше схожий на великі арома кави, там де зал просторий і столиків багато. Меню теж мені чимось схоже. Акцент більше не на класичні кавові позиції, а на сезонні солодкі напої. Класичне кавове меню теж представлене, але класичне меню кав'ярень в Україні та класичне меню кав'ярень у Кореї – це різні речі і тема для окремого відео. Крім кави, є ще тортики, сендвічі й салатики. Щодо цін, айс лате чотири з половиною тисячі вон, смузі коштує п'ять з половиною тисяч вон, тортик три дев'ятсот. У корейських кафешках-кав'ярнях, навіть великих і відносно дорогих, немає офіціантів. Замовляєш на касі, одразу оплачуєш і отримуєш отаку цікаву штучку, яка почне вібрувати або ж пищати, коли твоє замовлення готове. Замовлення треба забрати самостійно, інколи спустившись чи піднявшись для цього на інший поверх.
Ну і те, що мені подобається найбільше, це кількість розеток. Їх от вдосталь. Біля кожного столика є принаймні дві. Також є такі довгі столики, де дуже зручно сидіти, коли приходиш без компанії. І от на цих столиках є ще й безпровідні зарядки для телефона, що просто прекрасно. До речі, ці склянки пластикові. Дуже рідко в корейських кафешках напої подають у склі.
А, найкраще у тому, коли їдеш до моря працювати в кафешки, це те, що після продуктивного робочого дня, якщо повезе, звісно, е, і ти не відволікаєшся на навколишні краєвиди. Так от, після продуктивного робочого дня можна вийти і пройтися вечірнім узбережжям, ем, і насолодитися заходом сонця.
Одне з найкрутішого в Кореї – це те, що ноутбук і навіть сумочку з телефоном можна сміливо лишати на березі. Ймовірність, що хтось їх украде, вкрай мізерна.
Е, ми хотіли повечеряти кімбапом в одному місці неподалік, про яке ми чули, але там уже було зачинене, е, незрозуміло чому. І тому ми купили кімбап у Сію, в супермаркеті маленькому, е, і будемо їсти його. Це кімбап із чамчі, тобто із тунцем.
Після такої прогулянки головне вчасно згадати, що машини в мене немає, і треба встигнути на автобус, бо на таксі витрачатися не дуже хочеться. Тож прощаюся з пляжем і йду додому. Це була Ira Lastivka. Усім дуже дякую за перегляд.